І зараз, коли я можу через музику бути корисним, я, звісно, я завжди, я вважаю, що це, ну, в певному сенсі честь робити щось, щоб наближати нашу перемогу. Репертуар, як і все наше життя, мені здається, все наше життя під різним кутом змінилось. Тому і ми теж, артисти, змінюємось. І це правильно.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях чудовий український співак Діма Лібра. Вітаю вас.
Дуже приємно. Добрий вечір.
Ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів і також сьогодні берете в такому цікавому проєкті, де виконуєте пісні іноземних виконавців, світові хіти. Розкажіть про свою участь.
Я намагаюся підтримати будь-яку благодійну діяльність, в якій я можу бути корисним. Я взагалі дуже хочу бути корисним своїй країні, своїй столиці. Я, коли все почалось, 1,5 року тому, ми з друзями влаштували волонтерську кухню. Різні професії, всі злились на кухні, ми працювали, годували наших захисників. І зараз, коли я можу через музику бути корисним, я, звісно, я завжди, я вважаю, що це, ну, в певному сенсі честь робити щось, щоб наближати нашу перемогу.
За час війни ви виступаєте як артист, ну тобто не тільки волонтер, а ще й виступаєте. Як змінився ваш репертуар?
Да, пісні дійсно, знаєте, є певна переосмислення, відбувається, певне переосмислення свого репертуару, взагалі того, що я слухаю, то, що я вважаю зараз актуальним, то, що я хочу нести публіці. Все менше мені хочеться, знаєте, порожнього, розважального, беззмістовного. Я і раніше до цього репертуару рідко звертався, зараз, звісно, ні. Хочеться нести певні сенси. Тепер, точніше, особливо хочеться нести ці сенси. Ну, от, тому, звісно, репертуар, як і все наше життя, мені здається, все наше життя під різним кутом змінилось. Тому і ми теж, артисти, змінюємось. І це правильно.
Що виконуєте зараз на концертах?
Знаєте, <laughs> життєстверджуючі пісні, які надихають, які зігрівають, які дозволяють повірити в нас самих. Це дуже важливо, бо іноді і руки опускаються, бо іноді і люди дуже по-різному переживають цю війну, цю страшну біду, яка оточила всіх нас. І тому через пісню теж треба якось піклуватись про свого слухача, достукатись, можливо, до когось треба іноді. І зробити так, щоб люди прийшли і зрозуміли, що вони не дарма прийшли сьогодні на цей концерт.
Це авторські, так, пісні?
І авторські, і не авторські. От я 24-го співатиму у Львові на День Незалежності з філармонією, ми робимо концерт. Там будуть звучати і мої авторські вірші, мої пісні, не мої пісні. Я із великим задоволенням і честю заспіваю одну з пісень Володимира Івасюка. Це та класика, яку Яка має звучати безкінечно з наших українських сцен.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну?
Нам легше всім, як нація, коли ми об'єднались, коли все почалось, не роз'єднуватись, бо іноді це відчувається, що починаються. Я розумію, чому починаються вже кожен сам за себе, але коли дійсно ми почнемо всі сам за себе, от тоді ми і перестанемо бути єдиною силою, яку бояться, з якою рахуються, і яка дійсно спроможна на перемогу.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Нам всім перемоги, єдиної, важливої для всіх перемоги, важливість якої переоцінити неможливо. Вона нам всім дуже і дуже потрібна.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам дуже.